Доброго дня. Одна людина написала мені, а чому ви не знімаєте своє відео? Думаю, може воно не цікаво комусь. Покажу свою пасіку, бо може хтось не вірить, що пасіка навіть є. Ось така пасіка. Передній ряд у мене дванадцятирамочні вулики трьохсоті і верхній корпус трьохсотий. Потім сто сорок, е, вибачте, потім десятирамочники, лежаки. Коли замовляв тільки лежаки, ну, жалко міняти, скажімо так. Ну, в принципі, може комусь треба лежаки, можу, в принципі, продати. Ось така пасіка. Як зимують пчолки, цей ряд якраз я не додивився. Оце сімейки можна подивитися, бакфаст. Ну як бакфаст? У людини купив матку бакфаст. Ось таке одіяльце. Так зимують пчолки. Там нема. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять вулочок. А тут щось доходять вони до кінця. Бачите, оце може така і біда бути, що доходять до кінця і може закінчитися корм. Може і рамочку зараз положу. Щас, мабуть, так і зроблю. Може комусь щось цікаво, питайте. Зніму відео. <clears throat> Є у мене склад для відкачки меду. Це корпуса. Зараз покажу. Стіл А В В сто, медогонка А В В сто. Ну і в принципі такий складик, коли зробив, в пів кирпича склад мені для відкачки. Вполне хватає. Розміри склада, щоб не збрехати, шість з половиною на чотири. Чи шість на чотири з половиною, щось таке. За медогонку можу сказати, що дуже хороші медогонки. Я її купляв років, та років шість назад. п'ять так точно. То, дай Бог, щоб все нормально працювало, ніяких питань не було. У мене ще ця штука, бачите, старенька. Ну, ремішкова, не редуктор. Ремішок, тільки ремішок хотів, бо редуктор дуже-дуже тяжке діло. Одна людина купила теж після мене медогонку в прошлому році. Е, Восьмирамкову із касетами. То через два місяці після відкачки якось так включив, то зламався мотор. Згорів. Що там, де там, е- щось на відправку, а вони не, не роблять ремонт, тільки на заміну. Ну, він його купив, чи три тисячі мотор стоїть. Ну, все буває, і брак і так далі. Так що, от отак. Я ж кажу, кому що може цікаво, розкажу, це моє хобі було, чесно скажу, десять-п'ятнадцять вуликів. Ну, а це хобі вулик не закрив. А хобі переросло у маленьку мою, скажімо так, прибыль. Зараз ми рамочку візьмемо хорошу. Отака рамочка хороша. Кілограма два з половиною. І для них це хватить. Так що то так. Можемо другу сім'ю подивитися, щоб не думали, що я там щось. Є проблемні, ті, до той ряд я дивився, проблемні сім'ї. Маленькі, пустив маленькі сім'ї. Може, оцей ряд. Так, примерно оцю візьмемо. Це в мене дванадцятирамочна. Так. Бо воно тут маленьке було. В принципі, сидять нормально. Шерстяне одіяльце, холодна зимовка, в мене так називається. Ззаді продухи, обов'язково. І по боках немає, щоб не було рамочки впритик. Тоді сухо буде. Бо коли ставив без продухів, то запліснявіли рамочки. Зараз є. Подивимося слідуючу. Це я знаю, що була більша сімейка. Ні, ну ці сидять хорошо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім вулочок. Там маленьке, сім хай буде вулочок. Ото так. <clears throat> Так що то така пасіка в мене. Разнообразна. Я ж кажу, якщо комусь потрібні вулики, лежаки, можу продати, бо я хотів дванадцятирамочники замовляти. Це три вулика шістнадцять, є по сто сорок п'ять корпус. Потім ідуть там двадцять, двадцять два, це двадцять чотири два, двадцять два і ті двадцятирамочники. І там двадцять штук, ну штук тридцять п'ять лежаків. Так що, ото так, може комусь потрібно, то можу продати.